Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Клименко, я тімлід клієнтського сервісу в компанії GoIT і дуже рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми проведемо невелике інтерв'ю з нашою студенткою Марією. Марі, привіт! Дуже рада тебе бачити.
Вітаю, вітаю.
Звідки ти, скільки тобі років, де ти зараз працюєш та чим займаєшся?
Я з Одеси. Так, я вже 3 роки розмовляю українською мовою. Я вважаю, це важливо сказати, бо в Одесі не всі розмовляють українською, тому щоб у вас не було сумнівів, я уточнюю. Мені 32 роки. Я працюю проджект-менеджером в компанії, і зараз в мене четвертий тиждень випробувального терміну.
Угу. Розкажи, будь ласка, що за компанія?
Це компанія веб-дизайну, називається Halo Lab, вона одеська, але працює з всім світом, в принципі, з американським ринком, іноді трапляються європейські компанії та азійські.
Угу, супер, дуже круто. А розкажи, будь ласка, я знаю, що ти працевлаштувалася після початку повномасштабної війни. А як це в тебе відбувалося? Як ти шукала роботу і як тобі так пощастило?
Насправді я просто про цю компанію я знала багато років, і якось в діалозі з знайомою я просто дізналася, що в цій компанії дуже багато проєктів, багато роботи, вони нічого не встигають, їм потрібні проджекти. І це під час війни. І я йду і думаю в цей момент: о господи, війна, у людей немає роботи, а тут так багато проєктів, що я не маю кому менеджити, ну мені треба туди. І я вирішила, що я буду пробувати йти на цю посаду.
Угу, добре, розкажи, будь ласка, взагалі, як почався твій шлях в IT? Яка в тебе освіта і чому ти потрапила в IT?
В мене прекрасна освіта, я філолог англійської мови та літератури. Це такий універсальний скіл, який просто на будь-яку спеціалізацію, на все життя. В принципі, я так і обирала університет. Я не знала, ким я хочу бути, коли виросту. Я вирішила, що я, значить, спочатку вивчу мову, а коли визначусь, ким хочу працювати, то мова завжди буде потрібною і знадобиться. Тож в даному випадку саме освіта мені допомогла дуже швидко перейти в IT.
Чому вирішила податися в IT? Як так трапилось?
Сталася війна, я втратила роботу, і перші, мені здається, 4 місяці я була в абсолютному анабіозі, я не була спроможна працювати, і те, що в мене закінчилась попередня робота, це, в принципі, було добре, бо в мене не було б на неї ні сил, ні бажання. І виявилось, що в мене є постійна тривожність, і я вирішила, що я, мабуть, компенсую цю тривожність роботою, бо ця тривожність нікуди не дінеться, а так я буду працювати, заробляти гроші і донатити. Тобто направляти свою <laughs> тривожність в якесь більш продуктивне русло.
Угу. А ти казала, що в тебе чоловік пройшов наші курси і він вже працює, це також дуже круто. Розкажи, він full stack, фронтенд, чи він якусь іншу мову програмування вивчав?
Він full stack, він закінчував full stack, займається він в основному React, як я розумію, це фронт, я не сильно розуміюсь на цих.
Так, все правильно.
Він кайфує. Він коли вирішив ставати айтішником, у нього головна якби теза була: я хочу завжди вчитися. А там, де він працював, він каже, ну ось я там навчився тому, що там якійсь межі досяг, і далі все, якби розвиток зупинився. І він такий: о, мені здається, в IT безкінечно навчаються, піду в IT.
Розкажи взагалі, як проходило твоє навчання, як воно проходить і досі, чи тобі подобається і що саме подобається?
Мені найбільше подобається, що ці знання, що я отримую щодня, я їх можу не те, що застосувати, я їх прям такими флешбеками бачу щодня на своїй роботі. З нещодавнього ось у нас був урок з Джири. І я така, я знаю цю назву, я чула її в чоловіка, я, ну, типу так, одним оком бачила, як це працює. Я думаю, ну, дуже сподіваюся, що мені ніколи не знадобиться. І сьогодні в мене був call з американцями, він каже: ой, ви так класно, швидко малюєте дизайн, я думаю підключити вас до своєї девелоперської команди, ми працюємо в Джирі, а я хочу, щоб ваші макети одразу, типу, йшли в роботу. Я така, доведеться трошки більше заглибитись в Джиру і дізнатися все ж таки, як вона працює, а не просто там передивитися лекції, відповісти на питання і забути. А потім на перших етапах, по-перше, марафону, а потім навчання на QA, багато звучало таких фраз, як user story, user flow. Ну, типу, не те, що ти використовуєш повсякденні. Дякувати Богу, англійська допомагає. Ти такий: окей, я не буду гуглити, я ці 4 речення послухаю і, в принципі, за контекстом зрозумію. І потім, коли я прийшла в веб-студію, вони такі: так, ми робимо user flow, щоб краще розуміти, які скріни будемо малювати. Така, а я знаю, про що мова.
Скажи, будь ласка, три поради студенту, який почав своє навчання і хоче дійти до кінця, як йому працевлаштуватися все ж таки, які б ти дала поради собі на початку твого курсу?
Готуватися до співбесіди, в умовах англійської. Тобто підвищуючи словниковий запас бізнес-лексики, якоїсь технічної, ти, в принципі, покращуєш своє знання сфери. Далі наступний крок – це виконувати домашні завдання і передивлятися мільйон разів відоси, якщо ти щось не зрозумів. Прекрасна можливість їх передивлятися дуже вирішує ситуацію. Користуватися допомогою менторів – це те, що я не сильно роблю, але під час марафону ментори були фантастичні. І я трошечки скористувалася ментором під час ось мого зараз навчання, і це теж було фантастично, але зазвичай я хочу впоратись сама. І я дивлюсь відосики, я гуглю. До речі, дуже важливий момент в GoIT, про який багато GoIT говорить, але які продовжують ігнорувати студенти. На початку кажуть, вам багато треба буде гуглити. І коли починається домашнє завдання, студенти кажуть, ми не знаємо, що робити, цього не було в уроку, ви недостатньо точно сказали, що робити, і не покроково мені пояснили, і цього не було. Знаєте, як в школі в тебе є задача, а потім ця задача повторюється на контрольній роботі, і ти просто шаблончиком переписуєш просто цифри інші. Ось мені здається, що люди цього чекають. Вміння гуглити рятує у роботі. І якщо ви не вчите себе гуглити і не панікувати під час навчання, під час роботи це буде виходити природньо. І як знайти? Питати знайомих. Бо це завжди референси. В Одесі це точно так працює. В принципі, до тебе більше довіри, якщо тебе хтось порадив. І просто подаватися на всі посади, які тобі здаються цікавими. У моєму випадку я, до речі, подавалася до команди і компанії, яку я знала за 15-го року, за якою я слідкувала, і я там мріяла собі, що я можу колись в ній працювати, бо я знаю, що ця компанія вигравала якісь нагороди. І я подумала, боже, я хочу бути дотичною до якихось там фантастичних нагород і компанії, яка робить щось, що заслуговує на ці нагороди. І це випадковим чином сталося, що я дізналася, що їм потрібні працівники. Я відкрила імейл і побачила, що там написано @halo.lab. І я така, о Боже, це те, про що я мріяла. І ну, мій лист, я думаю, що був дуже емоційним. І я не робила його офіційним, я його робила дуже таким friendly, я б сказала. І я написала, що я знаю про вашу компанію, що я знаю про вашу команду, я багато за вами слідкую. Я трошечки перебільшила, але я дійсно довго слідкую, але не слідкувала багато.
Цей лист точно звернуть увагу і не пройдуть повз, бо він показує тебе щиру і твої емоції, і твоє бажання. Це дуже круто. От бачиш, ти мріяла про цю компанію, навізуалізувала. Я тебе з цим дуже щиро вітаю і бажаю тобі тільки подальшого успіху, розвитку. Нехай твоя зарплата щомісяця збільшується мінімум вдвічі, розвитку також твоєму чоловікові. Я дуже рада, що вам вдалося побудувати власні історії успіху. Дякую тобі за те, що була зі мною, поділилася своєю історією з нашими новими студентами. Думаю, для них це буде точно дуже корисно. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і чекайте нових історій успіху. Всім до зустрічі!